Це двадцять четверта школа Херсона. На годиннику дев'ята тридцять. Першокласники йдуть на сніданок. У меню сьогодні і знайомі, і приготовлені за новими рецептами страви.
Картопляне пюре на молоці, риба припущена з овочами, це вона по рецепту Євгена Клопотенка, свіжі овочі, це огірки і суп-розсольник.
Першокласник Кирило сніданок вподобав.
Картошка була дуже смачненька, смачно.
Приємно здивовані стравами із нового меню і батьки.
Знаю, що змінилось харчування на краще. Знаю те, що дитина казала, вівсянка з'явилась з конфітюром, більш якісь такі складні страви.
Страви з нового меню почали впроваджувати у березні минулого року, розповідає директорка школи Марина Степанова.
Змінилося і меню. В ньому присутні як страви з рецептурної збірки вісімдесят сьомого року, так і нововведення, запропоновані Євгеном Клопотенком. Зокрема, це рис паелья, це макарони з соусом болоньєзе, це чахохбілі, риба припущена, яку ви бачите сьогодні. Також введено використання чаю каркаде.
У сорок першій школі теж сніданок. Шеф-кухарка Надія Ковальська для дітей тут готує тридцять п'ять років. Каже, за харчуванням слідкують ретельно. Менше смаженого, більше овочів та фруктів.
Більше тушкуємо овощей, припущені рибу, капу-, буряк припущений зі сметаною тушимо.
Стравами з нового меню у новій їдальні смакують і у гімназії номер шістнадцять. Тут теж відмовились від шкідливих для дітей продуктів та вже спробували деякі страви іноземної кухні.
Грузинська національна страва чахохбілі – це інше приготування, іншим способом приготування м'яса з додаванням різноманітних спецій. Дітям це дуже сподобалося. Я маю надію, що воно стане, да, щотижневим нашим меню. Ну, додалося більше фруктів, вони стали більш різноманітними, різні овочі, різні солонощі.
А це їдальня гімназії номер шість. Кілька гарнірів, салатів, перших та основних страв на вибір. Ця їжа приготовлена за рецептами Євгена Клопотенка.
Сьогодні це у нас салат з капусти свіжої зеленим горошком, салат свіжих помідорів, салат з квашеної капусти і свіжі яблука. Ну, це у нас риба припущена, це по Клопотенко, це затверджене меню. От. Ну, ми робимо з овочами, щоб діткам трошки його прикрасити, щоб воно було трошки апетитніше.
Готувати за рецептами Клопотенка у цій гімназії розпочали три роки тому, розповідає директорка гімназії Світлана Корж.
Я ще була на зустрічі з Євгеном Клопотенко, тому він представляв і Демонстрував свої страви з дозволу Держ, Держспоживслужби нашого міста. Ми впроваджували вже деякі страви. І ми, це були салати, це були чаї.
Хоча б по одній страві із нового меню сьогодні готують у всіх херсонських школах, розповідає начальниця міського управління Держпродспоживслужби Марина Малахова. Для того, щоб повністю перейти на нові страви, деяким закладам бракує обладнання та умов, тому це процес поступовий.
Зупинено тимчасово планові перевірки. Але перед тим, як заклад відчиняється, вони подають нам всі сто відсотків своє меню, яке ми перевіряємо на відповідність законодавству санітарному, для того, щоб там були дотримані всі норми, які потрібні діткам, враховуючи вікові категорії, а також і стан здоров'я. Відповідно до програми «Безпечне дитяче харчування», яке розроблене в міській раді і затверджене, я, я особисто дотична до цієї програми, бо брала участь в її розробленні. В нас всі заклади поділені на п'ять років, де пройдуть кругом капітальні ремонти, і всі заклади будуть відповідати вимогам законодавства.
Суспільне продовжить стежити за темою дитячого харчування. Ксенія Сіліна, Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.